Привіт всім, як завжди, з вами GameWay. Сьогодні покажу, як, який інвентар у мене в PUBG в режимі Метро Реаль. АК сорок сім, умный прицел уровня второго, изысканная пуля максимум, расширенный магазин третьего уровня. АВМ. Доработана нарезка третьего уровня, выстрел в голову. ДБС, прочный материал максимального уровня. Сайга, пуля с полным наконечником первого уровня. Таке оружие в мене: М двадцять чотири Кобра, П дев'яносто Кобра, СЛР Стальний фронт, пулемет Стальний фронт, Хонебаджер, Кобра і так далі. Багато в мене оружия. Ну, не сильно. Америка, так далі. По броні в мене є золотий рюкзак, зласний слой, детектор добычи, защитный слой уровня второго. Шлем шостий, защита костюм первого уровня, сборный материал второго уровня. Бронежилет э, шостий. Ну, тут понятно, четвертый. Ну, тут а, ничего интересного, тут тоже. Можна тепер раз е, згуляю. Сейчас беру походний костюм свій, з яким я ходжу на різні режими, на різні карти. На этом все. Всім пока, до нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.